Спрощення візового режиму не передбачає змін в оформленні документів. Їхня кількість також осіб подання залишається такими ж. Крім цього, спрощення стосується лише віз, термін яких становить до півроку. Угода також не охоплює національних віз, які потрібні для роботи в Польщі. Натомість спрощення стосується водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення, журналістів та членів технічного персоналу, учасників офіційних програм обміну, близьких родичів українців, які мають на проживання у ЄС або громадян Євросоюзу, а ще тих, хто їде лікуватися, та учасників програм обміну і представників релігійних організацій. Всім іншим треба запастися терпінням.
Напевно, обмеженими в своїх правах є люди, які в короткий час хочуть отримати візу. Але якщо людина планує свою поїздку заздалегідь за 6-8 тижнів, то шанс отримати візу є досить високим. Я розумію, що інколи буває важко дотриматися термінів в ситуаціях, коли є зобов'язання чи зустрічі. Але якщо запрошення з польського боку правдиве і поважне, ми робимо всі необхідні кроки, щоб цей термін пришвидшити.
Процес видачі віз дещо затягнувся через велику кількість заяв, каже генеральний консул. Тим часом за останні кілька днів кількість відмов у видачі віз у львівському консульстві зросла з 2 до 7%. Причина – нелегальна реєстрація через посередників, яким інколи вдається втрутитися в систему електронної реєстрації на сайті консульства. Тим часом до кінця року має покращитись ситуація з перетином кордону.
На двох переходах, які вже майже готові до відкриття, Будоміж-Грушів і Долгобичув-Угринів, є збудована інфраструктура, яка передбачає спільний контроль обох сторін.
Є надія, що принаймні один з цих пунктів пропуску, зокрема Грушів-Будоміж, відкриють уже цього року, каже консул. Там передбачено 6 смуг перетину кордону, відтак збільшиться кількість охочих отримати візи.